Отже, у нас оновлення вийшло в ARC Raiders. Я пропоную зараз трішечки почитати патчноут, що взагалі відбувається, що вони змінили і що вони додали. Тому що більшість речей, які вони додали, це якраз таки Stella Montis, нова карта, яку ми будемо пробувати відкривати, я так розумію, на ком'юніті івенті, який вони додали. І також вони додали двох нових арків: Матріарха і Шредера, яких ми сьогодні подивимось. Вони додали нові якісь предмети, вони додали нові квести. Далі по патчах, з того, що я читав, вони пофіксили проблему того, коли ти ховався за стінкою і тобі все одно прилітало. Більше цього, по ідеї, не повинно бути. Пофіксили ту проблему з квестом, який у нас був з Лумою, коли нам треба було декілька предметів відносити і квести не виконувались. Вони пофіксили якісь ачівки з вбивством королеви пов'язані, я так розумію, або якісь інші, а це просто треба буде переробити. Також вони пофіксили проблему влучання в арків. Типу, я так розумію, що тепер воно краще видно чи швидше видно, що куля прилетіла, чи краще взаємодії з цим. І вони пофіксили велику кількість локацій, в яких ти міг провалитися під землю. Ну, а кліп з провалом під землю ви побачили, це ви зробили. По предметах, як я і казав, Wolfpack треба апати по коштовності, бо він дуже дешевий, вони це і зробили. Тепер він коштує не 3, а 5К в магазині. Я так розумію, чи продається він дорожче, бо в магазині, мені здається, його купити не можна було. Він крафтився раніше з двох Refined Explosive і двох сенсорів, тепер він крафтиться з трьох Refined Explosive і два Arc Motion Cores. А ці Arc Motion Cores, вони випадають нібито з арків не нижче рівня Leaper, і можуть випадати в арк-кур'єрах, в арк-пробах, можуть випадати з якимось шансом, я так розумію, в хорнетах. <clears throat> Але мені в хорнетах дуже рідко падали. При цьому мандаринка. Раз. Мандаринка. Два. При цьому Arc Motion Core і Arc Circuitry тепер можна крафтити на level 2 Workbench, я так розумію, бо раніше вони на третьому, але при цьому вони коштують на 2 Arc Alloy дорожче. Ну, Arc Circuitry, Arc Alloy і Arc Motion Core, я не пам'ятаю, скільки він коштував. Далі Launcher Ammo тепер коштує 200, крафтиться теж, як ви бачите, дорожче. Potter Relay тепер коштує набагато менше на продаж, не 5К, як раніше було, а 2000. Не знаю, навіщо це зміна, якщо чесно. І тепер стало важче фармити експу з Бастіона, з Бомбардіра, з Рекетіра і Ліпера з точки зору демеджа. З точки зору лута Бастіона стало важче фармити експу, на Бомбардірі теж. А от з Рекетіра частини і з Ліпера тепер коштують не по 200 експи, коли ти їх досліджуєш, а по 500. Ну, далі знизу це більшість це баги, які були пофікшені. І там, хто хоче, можете читати. Я зазвичай от всі ці баги, які були, я їх не дуже люблю вичитувати, бо це просто текст, який мені не треба. Тепер безпосередньо переходимо в саму гру. Я вже зайшов, мені вже перекинуло мене на івент, і можна задонатити тут свої якісь сірі речовини. І за кожні 5 матеріалів, які ти донатиш, ти отримуєш 20 мерітів. Я можу отримати всього лише 900 мерітів цих. Зараз я задоначу, подивимось, що з цього вийде. Добре, що в мене хімікатів до є, які я на Explosives собі фармив, і я можу ними скористатись. Є. І merit limit reached, you can still donate materials.
В сенсі. А нахуя мені донатити матеріали, якщо це ліміт досягнутий? Breaking new ground. Тобто для того, щоб треба прям. А, ще й декілька фаз буде. А, тобто це ще не карта. Правильно, карти ще немає. Вони нібито повинні були зменшити вартість предметів і додати нові сети. Омбра — це новий сет, да? Я так розумію, я його не бачив раніше. І оцей от торпеда сет, я теж його не бачив. Виглядає смішно. От на бета-тесті нібито можна було отримати цей торпеда. І вони повинні були потім, я так розумію, додадуть ще новий Battle Pass. Глянь сетики в стилістиці Star Wars. Це які? А мені повернули гроші за цей bundle? Стоп! А мені повернули гроші, блядь! Повернули 2600 маєш. Алло, а скільки в мене було до цього? 3400, тобто я впав 800 на цей сет, да? На цей скін. Ліміт левела підняли? Ні. Ліміт левела підніметься в тебе після того, як ти зробиш wipe аккаунту.
Ну, коротше, я нового тільки міни побачив поки що в магазині.
Тільки міни додали, ну, з того, що ти побачив.
Ну, із того, що я зустрів, да, тільки міни в магазині. Є теорія, що нові моби і нова зброя, можливо, на новій мапі буде.
Угу, я теж так думаю.
Але проблема в тому, що я не помічав напис, там же написано, що от зараз кидайте ресурси, але там зверху над прогрес-баром написано фаза 1.
Ну, ти думаєш, типу, що карти не буде сьогодні, типу?
Ну, типу, зараз ми закриваємо першу фазу, і чатерси пишуть, що велика вірогідність, що буде не одна і не дві фази.
Ну да.
Бо зараз сірі ресурси, потім, по ходу, зелені, потім сині. Розберемося з цією темою.
Стоп, чому мене персонаж жіночим голосом говорить, може чоловік? What the fuck? О, я бачу людей, я бачу людей.
А хіба у тебе чоловік?
<clears throat>
Ахуєть, ти стрільнув, аж мене обшмаркав.
Так, я, якщо що, скетером.
Sorry, sorry.
Щось.
Mate, mate, stay this fuck, don't shoot us, don't shoot us, save them, please.
Yeah, don't shoot, don't shoot, don't shoot, don't shoot.
Okay.
Yo, do you know?
Don't shoot, my friends!
Yo, do you know where is the matriarch?
We trying to find it, but he's fucking killing us.
Yeah. Yeah, come, come, come. I don't know. We need to find it.
Go, go, go. You solo?
No, no, no. I'm with three motherfuckers.
Wait, run, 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 run.
Oh shit.
Стрибайте до мене, стрибайте до мене, де я знизу.
Добре.
Дякую за рейд, спліт. Які долбойоби.
You think it's gonna be downstairs?
Yeah, go, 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 go downstairs, go.
Мужички вирвали.
Alright, go, go, go.
Є-є-є.
But stop, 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 don't shoot, don't shoot, don't shoot, mate, mate, don't shoot.
Oh wait, don't shoot, don't shoot, don't shoot.
We're trying to find matriarch, don't shoot. You f***er, don't shoot us. Stop shooting, please. We don't wanna fight. Oh, you started.
Careful, mate, careful, mate.
1 HP.
Дев'янцева, де ти, блядь?
Я, блядь, як на Бессарабці загубився, нахуй, нічого не розумію в цих тунелях.
А, it's, oh, sorry, sorry, sorry. Wait, sorry. Блядь.
Бідне.
Боже, sorry, mate. We probably have defib, we probably have defib.
У мене є, якщо я знайду вас.
Он, на мені, на мені, на мені, на мені, на мені, сонечко, на мені.
Kill him. Kill him.
Один ще hit, сонечко.
Я його не бачу.
Блядь, Дев'янцев, це пізда, мужик. Як ти міг загубитись?
Sorry. Вибачте. Я не спеціально, я не знаю. Я тупо десь не туди повернув і все нахуй.
Це його teammate, алло, а, я поняв. А, багато хто каже, що Матріарх забаганий і не спавниться. А може бути і таке насправді. Я знайшов інфу на Reddit. Щоб знайти матріарха на карті Blue Gate, треба за допомогою ключа потрапити в Blue Gate Communication Room, там активувати маяк, добігти до лісу і там попісяти на камінчик. Ти блядь.
Ні, ну це легітимні 600.
Але я повірив. Але я повірив. До речі, ти фіксував ту трапу вогняну, да.
Ви перевірили вже?
Написали в патчі, в патчноуті.
Ну, я бачив, що в патчі написали, але там же ж і про те, що ворота тепер не можна взламати, писали, але ж їх насправді можна.
Ось, Locked Gate буде через 1,5 години написано. Матріарх.
Угу.
Ну він величезний. Подивіться на мій екран, я зараз вам зашарю.
Та наче такий же самий, як королева.
Ну він скоріше ліпера нагадує, ні? А у королеви хвостик оцей от є, червоненький.
Та хз. Хай, таку інфу я знаю, що викликати матріарх потрібно грати під час умови електромагнітна буря. Ні, ні, це вже, ну, типу.
Це занадто щось.
The description says matriarch is protected by her children or something. Maybe we have to kill a bunch of Ark to activate. Може бути таке, що треба вбивати ліперів. Типу, може, дійсно.
Може.
Ну да, her children seem hell-bent on keeping her from harm. Таке дійсно є. Ну давайте спробуємо. Го сходимо. Ми, можливо, зараз помремо, я просто попереджаю. Буде якийсь бонус, якщо я багато ресурсів кину? Нуль інформації, друже. Нуль.
Буде. Ну, тобто вони писали, що тим, хто накине багато ресурсів, буде якийсь бонус. Але який? Але вони так само казали, що і про цей, про щось іще, про що, про трайлси чи про що? А, тим, хто більше всього буде якогось цінного лута при час вайпу мати, теж якийсь бонус обіцяли.
Міндіч мав багато цінного луту, але бонуси не отримав.
Ну, не знаю, в Ізраїлі зараз тепло.
То він в Ізраїлі?
Можна сказати. Ну, були фотки, я не знаю, чи вони достовірні, але кума в Вайбері кидала фото.
No. Mate, do you need help?
You're fine. We don't want to shoot you. We don't want to shoot you. You're fine. You can go out. You can go out. Пішли.
Пішли.
You joining us?
May, did you see Leaper on the Olive Village?
Hello? What's it?
Leaper, Ark.
Big robots.
No, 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 I'm not going
Okay, we're trying to kill.
Yeah, west.
We're trying to kill all arcs on map to see that matriarch will spawn or no.
Guys, we need to kill all arcs.
So if you kill everyone, then it's wrong?
Arcs, arcs, arcs.
Та я думаю. Так вони виходять, думаєш, їм діло є.
Yeah, if you kill everyone, then it's wrong?
We don't know, we're just trying to check this info.
So it's like on the map anywhere.
Я не розумію, що вони кажуть.
Та я теж, я думаю, яка їм різниця? Вони ж на вихід ідуть, що їм це є.
А вони з нами тепер.
Їм теж цікаво.
<laughs> Да.
А, да?
You wanna join us, guys, or what?
Ну ладно.
You wanna kill all big arcs or little too?
Yeah, we need to kill. Yeah, we need to kill all big arcs.
Yeah. We trying to find them and then kill them.
You, where are you from?
Так, діставайте зброю.
From EU, from EU.
You? What is it?
Yeah, Europe, Europe. I'm from Germany.
Let's go, guys.
Where are you from, guys? Where are you from, guys?
Вони, походу, теж в Діскорді говорять, що відповідати, бо акцент у них точно російський був.
You from Russia, guys?
No, Serbia, Serbia.
Serbia.
Сука. То так і.
Nice.
Їх.
Ось тут, ось тут.
You fucking Nazi.
Їх, їх всіх.
German Nazi.
Їх всіх. Блять, нас інший squad захуярив.
Help, help.
А.
You fucking German Nazi. Your mother dead.
Сербія, блять. Сербія, знаємо цю Сербію, нахуй. Каже, where are you from?
Ні, вони реально дуже довго розмишляли над тим, що відповісти. Типу, ти не думаєш, що відповісти в такій ситуації.
Мужики, якби він був from Serbia, він би відразу сказав: "I'm from Serbia", і все, і забив би. А він 3 роки думав.
Так, тут Рокетір.
Мужик, мужик. Друзі, натисніть кнопку підписки, будь ласка, це дуже важливо. Ну і вподобайку вкліпайте. Там досі 1%, зараз гляну. Да, я не знаю, мені здається, вони заморозили, ну я не впевнений.
Так, я спочатку сперечався з тобою, що ти коли казав, що вони заморозили, але тепер, походу, реально виглядає, що заморозили.
О, Leaper, ні, я здорово. А є щось на нього у вас? У мене є, у мене є, у мене є. Зараз.
Шовстопер тільки є.
Зараз, ану. Чекайте. Відійдіть, відійдіть, відійдіть.
Чому йому тепер взагалі на вогонь? Він ж ніби вразливий до вогню. Що вони з ними зробили, з цими роботами єбаними?
Горить, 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 горить!
Угу, бачу, бачу.
Все, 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 краса.
Ну і ген, конечно. Так при чому тут, Степанчик, ліпер повинен бути вразливий до вогню. Те, що вони пофіксили йобнутий damage, я розумію, але де взагалі damage вогнем? Ні-ні-ні-ні. Королеву більше через вогневу бомбу не вбити. Можна, напевно, якщо 10 бомб використати, але за дві бомби ти її не вб'єш більше. Та її hullcracker ом легко вбивати, насправді. Ви hullcracker ом в 4 стаки патрона на кожній людині, замакшений hullcracker берете, це за 5 хвилин робиться. Типу 5 хвилин просто без зупинки стріляєте в неї, і вона помирає дуже швидко.
А, ну то, що вони підняли загальну мету збору, це ми знаємо, так. Просто коли, ну, вона тільки з'явилася, то вона закривалася за це є. Ну, 11% люди закрили. І зараз вони підняли цю штуку, і вже година пройшла чи більше, і воно так і не посунулося більше.
А вони заморожують, бо івент я не готовий, і тому треба.
<laughs>
Ви просуваєте подію в розблокуванні набагато швидше, ніж ми очікували.
Все, біжу.
Ми гадки не мали, що всі будуть настільки альтруїстичні для справи Стелла Монтіс, ви жертвуєте набагато більше, ніж ми могли собі уявити. Ми хочемо, щоб цю подію пережили рейдери цього світу, тому ми піднімаємо планку, щоб розблокувати Стелла Монтіс, очікуючи, що ви знову нас здивуєте.
Ну, це якраз те, що я читав.
Да. В дужках перекладаю для вас. У нас не готова карта. Треба ще один день.
Ой.
Ой-ой-ой, братанчик. Ой-ой-ой. Мінус нога. Ні, нормально, нормально, нормально. Тут люди, да. Тут люди.
Де він? А вон в ту сторону йди, і там буде зіпка піднятися до нас. Обережно.
Ще, ще, ще.
Відійди назад похилься.
Угу, я хилюсь.
Щоб вони ще не обходили.
Це ви їх хуярите?
Я кручу, я якщо що, я їх дивлю.
Да.
Да, це ми. Їх робот хуярить? Їх я їх по правій кручу.
Ні. Один ще там стоїть. І тут бомби ще є, наче. Да, там дві людини, обережно.
Ага, бачу, да. Я відходжу.
Одному збив, іншому збив. Там два без армори і третій в мене на голові стоїть, я вийшов похилитись.
Окей. Давай. На голові в тебе це де?
От. Це перша кімната справа.
Вбив його.
Nice, nice, виходь.
Бачу, інші далі, трішки далі. Чекай, не спіши.
Угу, да-да-да, все нормально. Похилитись до Фолариса, на файти і знову на них.
Да.
Не просто так гранату взяв. Добиваю цього, я добиваю.
Угу.
Все, є, правого вбиваю.
Зліва збив щит. Зліва нок. Останній на мені.
Все, він мертвий, він мертвий.
Так, це всі.
Що, можна цього чела понюхати?
Да.
Спочатку похильте всі до фула, нас ще одна команда зараз прибіжить.
Я поки з роботами розібрався, похилив.
Біжить звідки?
Не біжить, мені здається, що зараз прийдуть.
Угу. Вони знизу б'ються.
Чекаємо тут, як правило.
А, вони б'ються, це не ти стріляєш?
Го, го, го.
А, да.
І там Ромчик double кава їх дує.
Нічого не. Нічого не чую.
Ікун, Ікун, де, звідки?
Ну, знизу, або там ще.
У мене гранат немає, щоб позакидати не. А його дуже погано видно там.
Штрихів лутай. Штрихів лутай?
Так, цього добив, один чел там.
Угу, бачу, бачу, бачу.
А, ну, мені здається, він вже прийшов, тут знизу нікого не повинно бути. Зараз подивлюсь.
Окей. Обережно цей, тут детонатор граната. На сходах.
Угу, добре.
Ні.
Вони знизу, Ікун.
Угу.
Я підпушую на пох.
Почекайте.
Ні, це погана ідея. У них може бути знову тригер нейди там, поняв?
Зверху.
Ну, цього не встигли полутати.
Зверху позиція прикольна.
Да. Що ти кажеш, Ромчик?
Та я можу прикривати, звідси позиція хороша.
Окей. Ікун, тут два трупи лежить. Отут, де я, теж труп.
Зараз.
Чекаю.
Понял.
Там гранати є, чи?
Наче ні. А він був щось?
Дав хід.
Нехай пушить дол. Майже вбив. Я підпушу, мені похуй.
Зліва одному дуже погано.
Ну, мені теж тоді.
Виходять, право. Одного вбив, іду далі.
Nice.
Один вліво дав. Вбив, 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 доїдай, доїдай відразу, доїдай його.
Бив.
Щоб не виповз.
Бив.
Я цього теж доїбаю. Ух ти, їбать!
Ще один.
Reload.
У нього одно хп, все, все.
Ромчик, піднімай, Ромчик, піднімай нас.
Я reload роблю. Почекайте, ага. Revive пішов.
Ромчик, робот, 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 Ромчик.
Я то задоджу.
Ми до тебе підповзем, все окей, ми до тебе підповзем.
Ага.
Я тебе буду, да, піднімай, піднімай, піднімай.
Ще, блядь, зверху бігають.
Єбать! Так можна?
Да. Я підніму, ні, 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 Ром, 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 я підніму, я підніму.
Підняв я вже натис на нього.
Ромчик, Ромчик, я підніму.
Добре, добре.
У нас зверху люди.
Зверху, де ми були, бігають. Бо туди дивитись потрібно.
Сюди?
Там, де пінгнув там.
Звідки ми вийшли? Звідки ми вийшли, Ром?
Все, почув. Вертаюсь назад.
Двері закрий, якщо можеш. Ми поки хілимось.
Закриваю. Так, guys, ресую стамінку, бо я ледь рухаюсь.
Давай, давай, все окей. Показалось, можливо.
Торренту 3 я ще забрав. Це норм зброя чи гамно?
Це кулемет, який, типу, в коридорах дуже гарно працює. От зараз з ним Міхун стріляв. Але для нього треба хоча б medium shield, бо якщо ти без medium shield будеш з ним, тебе дуже швидко покладуть.
Я з medium shield ом.
Тоді тобі норм воно буде побігати. Ну, потестиш різну зброю, побігай.
Це з синім, да?
Що?
Угу.
Ну, medium shield синій, да?
Да, це синій, синій. Heavy це рожевий, медіум це синій.
Угу. Да.
У мене? Дав йому багато, дав йому багато.
Отут, отут.
Бля, один близько.
Я регеню щит, 2 секунди. Можемо виходити, Ром, ми можемо виходити.
Да, можемо виходити, підніматися.
Сука.
А, да, ми можемо виходити.
Як то?
Угу, давай. Все окей, Ромчик, я прикрию.
Ах ти ж піде. А, пососи. Нормально.
А, та пінья.
До речі, а квест зробили, да?
Да.
Ні.
Ні, квест ми ніяк не робили ніби. А, забув. Зараз зробимо, він дуже легкий, він дуже легкий. Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, залишати ваші коментарі, ну і, звісно ж, дивитися мене на twitch. Також, якщо вам цікаві анонси стрімів і різних івентів, які ми будемо проводити в лайві, ну а потім викладатися на YouTube, можете підписуватись на мій телеграм-канал.